І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі Car for Sale Simulator. Так, і сьогодні я так хочу поїхати в наш автосалончик на ось такі прекрасні четвірочі. Е, четвірочка у нас продається за одинадцять тисяч. Ми давайте запропонуємо її продавцю вісім тисяч. Ціна йому не подобається, от негодяй. А ми запропонуємо така, щоб сподобалася відразу тобі ціна. Неприемлемо для меня, это совсем неприемлемо. Так, якщо для тебе це неприємлемо, то давай домовлятись хоча б за десять тисяч. Сідаємо у цей автомобіль, який ще й дуже-дуже туго заводився. Ну да, диски у нього, конечно, на всі бабки просто. Такий малиш і на таких прикольних дисочках. Я навіть не в-, Ого, тут у нас ДТПшечка така. Я навіть не впевнений, що вийде цю тачку продати в плюс. І тим більше, що вона взагалі майже не хоче їхати. Текстури там Тесли дозагружалися у нас. Так, що, блін, газ в палас, блін. Їдем. Чого камера відразу наверх переміщається, якщо ми підскакуємо? Тут, мені здається, трохи пагорби переробили, е, проте я в цьому не впевнений. І ми доїжджаємо до нашого прекрасного автосалончика. Дивіться, скільки багато у нас автомобілів сьогодні на продажі у нашому салоні. Давайте припаркуємо ще цю четвірку, також поставимо на продаж. Я так думаю, що на неї... Ага. Це, звісно, все прикольно, але у нас трохи тачки поз'їжджали. М, Давайте хоча б отак її поставимо. І все. І виставимо також її на продаж. Веб-сторіночка, не в продажі. Ага, що в нас так багато не продається. шістдесят п'ять, яка там хороша ціна для цього авто? шістдесят п'ять, а для неї ціна... Ясно. Давайте хоча б за шістдесят п'ять її спробуємо і продати. Це те авто, яке я випадково е, купив не так, як потрібно. Так, це за десять, максимум за шістнадцять. У нас уже люди тікають. Давайте швидше виставляємо цю четвірку на продажу і починаємо продаж автомобілів. Так. За скільки ти нам запропонуєш? Е, сто шістнадцять тисяч. Торгуватися. Давай хоча б сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять тисяч, я думаю, ціна більш-менш нормальна. Чудово. Дивіться, який у нас забитий автосалон. У нас просто Купа, купа авто. Ого, як я підлетів. Просто дуже багацько у нас машин, як і сміття. Так. Ага, ця машина в нас не в продажі. І в цьому є деякий нюанс про те, що ми з продавцями не можемо пос-, е, з покупцями не можемо поспілкуватися нормально. Так, за тридцять я її купував, тридцять дев'ять пропонують, давайте сорок дві п'ятсот. сорок дві п'ятсот і я вам віддаю ключики від вашого прекрасного автомобіля. Е, шістдесят. Що? А чого я виставив шістдесят? Ну, відмовитись. Давайте ще трохи хоча б приведемо до ладу. Я розумію, що покупці у нас уже тікають, бо ми не встигаємо трохи ні помити автомобілі, нічого толком і зробити. Теслочку теж трохи намиємо. Цей автомобільчик трохи підчистимо, так би мовити, злегка. Четвірочку нашу трохи помиємо. Ауді в нас взагалі дуже грязнюща, до речі, стоїть прям в болоті замазана. Не знаю, як до неї взагалі покупці підходили. Так, оцей доджик нам рам треба продати, тому що він у нас заважає проходу до центрального офісу нашого автосалончику. Так, ця Ауді більше і не миється, здається. Так, цю авдюху теж трохи помили. І той автомобільчик, ого, навіть так надалеко наша миєчка працює. Чудово. Так, ну що, продаємо цей Dodge R Pickup. тридцять тисяч е, я запропонував, хоче за двадцять, давай за двадцять дві. Хоча б тисячі. Е, в принципі, невеличким плюсиком, але зробимо хороший день для покупця для нашого. Вибачаю, що продаю тобі таку грязнущу тачку. А чого я шістдесят їй поставив? Давайте поторгуємось трохи. Я пропоную вісімнадцять, купляв за тринадцять, давай хоча б за двадцять. За двадцять тисяч, я розумію, що ти скоро хочеш втікти вже звідси. Проте, хоча б за двадцять, я думаю, це норм ціна. Ці машинки трохи намиємо. О, там на Porsche ціла черга зібралась. І Audi нашу хочуть придбати вже відразу. Ну, за Audi я не переживаю, бо я Audi відремонтував і підфарбував те, які деталі були фарбовані у неї. Тобі ж, я так думаю, що покупець на неї сьогодні точно знайдеться. Так, пропонуємо за цей е, Рунки ар сім нормальну ціну. Так, бабуля. А, Buick Regal. Хорошо, Buick Regal. Ціна великовата, давай хоча б за дев'яносто тисяч. Е, я тобі готовий його продати. Чудово, да. Чудово продали ми. вісімсот п'ять тисяч, я думаю, що запропонують сімсот тисяч. Це вже непогано. сімсот п'ятдесят давай. Раз, два, три.
сімсот п'ятдесят, я думаю, забере зараз ця тьотечка. Все, чудово. Поршака. Поршака, чи що ти там хочеш купити взагалі? Стоїш в кущах, ага. Вже нічого не хочеш купити. Dodge Chat хочуть придбати у нас по ціні в двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять мене не влаштовує, давай хоча б за тридцять дві тисячі. Я тобі його відразу продаю. Все, ключі і віддали тачечку. Не знаю, встигнемо ми за день, за сьогодні розпродати всі наші автомобілі чи ні. шістдесят одна тисяча, давай хоча б за сімдесят, якщо ні, то ні, то до побачення відразу. сімдесят, все, прийняв, поняв, прийняв, записав. Так, за сорок тисяч чистий стиль. Торгуватись. Це дуже дешево. тридцять п'ять, давайте намалюємо тобі цифру і можеш далі її перепродавати. Так, ви у нас за Audi ес п'ять. І що ви скажете мені? Давайте поторгуємось. двадцять п'ять п'ятсот. Я готовий вам віддати цей автомобіль. Дуже цікавий, класний. О, це на четвірку? <laughs> Да, на четвірку навіть уже є у нас покупець. Мені потрібно подумати, подумати. Давайте вже без торгу йому віддамо її, да і все. Так, що у нас тут ще не в продажі? Є у нас деякі автомобілі. Зараз уже позаганяємо з цими покупцями, розберемося. І позаганяємо всі інші тачки, які в нас не помістилися. Давай за тридцять вісім. За тридцять вісім віддаю і буде тобі щастя. Все чудово. Так, ще з цими покупцями зараз, я так думаю, ці дві тачки продамо. За більш-менш нормальний прайс. Не нормальний прайс, я поняв. На нормальний я можу і не розраховувати. дев'ятнадцять тисяч за дванадцять. Ну, за, враховуючи те, що я їх купив за вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять, то я думаю, нормальний прайс для тебе буде чотирнадцять чотириста сорок чотири. Що ти скажеш на це? Все, чудово. Продали ми і цей автомобіль. Так, заганяємо ще ці дві тачечки зараз до нас в автосалончик. І виставляємо їх також на продажу. Та хоча б отак. Так, чудово. Бо нам потрібно за день встигнути. Е, наш ще й автомобільний ринок відкритий сьогодні. Треба було б з'їздити на авторинок краще сьогодні, чим займатися. Ага, у нас тут ще якісь трабли по цій машинці. Так, планшет, автомобілі. Не в продажі. Так, виставляємо, купили за п'ятдесят, виставляємо за сто.
Що у нас це по ціні? Це вище середнього. Ладно. Ладно, ладно, на мені не прохладно. Так. Давай за шістнадцять. Виставляємо на продаж. Так, все, продаємо далі наші автомобільчики. Надіюсь, встигну все розпродати і збігати ще на авторинок, купити самі дорогі автомобілі, які будуть. Так, за соточку, за сотенчик готовий віддати і віддаю тобі цю машину. Так, у нас покупателей на цю машинку появився. Купив за дев'ять, нужно подумать. Все, короче, продаю тобі без тор-, без торгу. Так би мовити, ти поторгувалася. Я нічого не буду мати проти цього. Що? Ціна покупки. Чувак, ти реально? Моя ціна покупки шістдесят п'ять. Ну да, я лоханувся, конечно. Дуже сильно. Е, після чого розбив даний автомобіль і тепер хочу його продати хоч якийсь небудь плюс. Так, на Поршак покупці у нас прийшли. Я скоро піду. двісті тридцять три, торгуватися двісті сорок чотири. двісті сорок чотири, в принципі, норм. Я так думаю. Все, отлично. Е, я б ще хотів би, конечно, це дерьмище продати, яке у нас іскрить, там щось з проводкою, походу, не то. Проте я вже не встигну, тому що я ще хочу зганяти на автомобільний риночок та придбати декілька автомобілів. Так, вибираємо саме дороге авто. Це у нас Поршак на цьому авториночку. І сто тридцять п'ять тисяч, торгуємося за сто десять. Пропонуємо сто десять тисяч. Все, чудово. Поршак наш. Ауді, Ауді, оце прекрасний автомобіль. Так, за скільки нам? п'ятсот сімнадцять. Торгуватися за чотириста двадцять п'ять. За чотириста двадцять п'ять, якщо сторгуємося, в принципі, можна сказати, що це чудові покупочки у нас. Може, відразу і відправимо ці автомобільчики до нас до салончику. Хоча б не потрібно було тратити на це свій час дорогоцінний. За шістдесят тисяч готовий придбати твою машинку. Все, чудово. І цю машинку ми купили. Audi дешева, це дешеве, це дешеве. Ота ще Audi купешка і оцей старий ретрокар буде по-любому нормальний в ціні. А, не нормальний в ціні. Давай п'ятнадцять вісімсот. Запропоную за дане авто. І Не подобається тобі ціна? Хочеш двадцять тисяч, давай хоча б вісімнадцять п'ятсот. Я просто помилився. Давай отак от. Все, чудова пропозиція. І ми купили ще одну машину. Так, що у нас по цій машинці? Вона у нас занижена максимально, турбо встановлена. Давай сторгуємо за сорок тисяч. Я куплю цю тачку. Блін, і це буде остання тачка, яку я куплю за сьогодні. Ціна не влаштовує сім. Та хай уже так, сорок п'ять тисяч. Хоча він каже, що машина ідеальна, треба було перевірити це. Але все. Це все, що у нас залишилось на авториночку. Відправимо це на ремонт. А цю тачку я не купував. А, я в минулий раз її купував і так і не забрав. Ну добре, а на цій турбовій тачечці відправимось. До речі, приборка на Passatик похожа. Дуже сильно. Це якась, мабуть, шкода. Шкода для народа, так сказати. Так, газик в пол. І погнали далі. Погнали вже до нашого автосалончика. Зараз всі наші тачки, які ми придбали, розмістимо. Да, в неї, походу, ще й дріфт-мод, коротше, встановлено на ці тачки. Навіщо на передньому приводі дріфт-мод, я взагалі, якщо чесно, то не розумію. Вона ще як назло і не тормозить. Давайте бігом продамо деякі тачки, якщо встигнемо. Так, я готова уйти. Давай, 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 шістдесят п'ять не подарок. Ладно, пофіг, продаємо за вісім тисяч. Наша ціна помилки, я все розумію. сто тисяч не можна, сімдесят три, дорожче, чим купівля, все. Чудово. Ми звільнили наш автосалончик. Майже повністю. Крім аудюху ми не змогли продати. Но ми ще й встигли зганяти на авториночок. Так що я вважаю це за конкретний такий плюсик. Заганяємо всі тачки, які ми сьогодні придбали, назад до нас в автосалончик. І будемо виставляти їх на продаж. Да, це, звісно, непонятна, бешена тачка. Незрозуміло, як на ній їздили взагалі. Все. Ручничок поставили. Угу, супер, супер-пупер. А вийти я звідси не зможу. Давайте хоча б отак її поставимо. Все. Так, ну а дан-, на даному моменті ми будемо завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!